Друзі, ми знаходимося в Австралії. Місце називається Дарвін, де живуть крокодили, змії, і назарчики, і павуки. І все це ми будемо бачити з вами, тому що ми будемо в двох національних парках подорожувати на каравені. І ми знаходимося в Northern Territory. Тому поїхали подивимося цю Австралію.
Darwin, Австралія. В цьому відео ми з вами побуваємо в двох національних парках. Побачимо неймовірну природу, дивовижні водоспади, поплаваємо на човні в річці, де живуть 700 крокодилів, зустрінемо зміїв та павуків.
Отак ми подорожуємо в Дарвіні по Австралії. Дивимося цю прекрасну красоту природи. Ну що, поїхали далі. Let's go! Їхали, їхали по Дарвіну, тому що ми їдемо в національний парк Какаду. Подивіться, яка висока машина наш кампервен. І подивіться цей термітник. Подивіться, який він великий. Покажи Назарі. Дивіться, Назарі строїть їм. Зараз подивіться, це, навірно, 5 метрів термітник. Це дуже великий термітник. І їх тут по кругу багато, я покажу. Я покажу, де ще є. І ще я покажу автодома. Бо там ще термітники. Подивіться. Да, а диви, яка машина. Подавай, помахаємо їм. Помахай. Австралія, Дарвін! Що ця сім'я відчуває, коли сіла на лодку, де в річці около 600 крокодилів живе?
Сказати, чувствуєш себе приманкою.
Зараз знаходимося в Дарвіні, на лодці, де тут 700 крокодилів знаходиться в цій річці. І ми зараз кормимо їх м'ясом, подивіться.
О,
Він звук ще видає.
You might hear her start growling in a second. Here, he's after her.
Подивіться там, який пливе, подивіться.
Look, he's after her.
Це так страшно, це так страшно, друзі, тому що висунеш руку, отцапає.
She might start growling. Here we go.
Дивіться, який там 6 метрів крокодил.
There you go. Stop growing. Now this guy, he's about 5'3" at the moment.
Приплив крокодил.
He's about 60 years old, but he's going to keep growing for a The rest of his life.
І зараз
So come on over, come on right on over. I'll see if I can get it close to.
Подивіться. Подивіться на цього крокодила. Подивіться на мою сім'ю.
Мамочка. Мамочка.
Got a big scars, they always have scars.
Подивіться.
All that power comes. Yeah, no. Right across the top end. And we have the black kite, which is the darker one. That, I know, no, all whistling so far. Also known as fire stick birds here in the
Як вам така розвага? Діти граються, люди в туалет ідуть, а на криші крокодили.
Побачили крокодила п'ятирічного. Вон там в живій природі гріється на сонечку.
Вон там крокодил. Вон. Друзі, ми добралися до національного парку Какаду в Дарвіні, Австралії. Подивіться, яка тут величезна! Скільки тут дерев, скільки тут тварин. Проживає в цьому місці крокодили, пташки. Все це живе в національному парку. Ми дійшли до дивовижного місця. Подивіться, який це камінь. І тут знаходяться аборигенські малюнки. Їм тисячі років.
У нас сьогодні готується вечеря. Юний повар Назарій готує салат з огірків.
Да, в нас сьогодні барбекю, тому що ми серед національного парку і готуємо барбекю і будемо тут спати.
Джей-Джей, да.
Нікого немає, тільки ми.
Доброго ранку, друзі! Ми зупинилися в караван-парку, такому прекрасному місці Дарвіні, в національному парку. Я хочу показати, які бувають каравани. У нас такий караван, в якому ми спимо. У людей такий. Подивіться, у людей такий, хтось тяне свій караван, хтось суцільним їздить, а хтось зверху ставить палатку на автомобіль. Я хочу вам сказати, що подорожуйте, насолоджуйтесь життям, тому що це прекрасно. По Австралії, де проходять пожари. Подивіться, все згоріло, мотоциклісти тікають, а соколи літають, тому що їда.
Прямо зараз.
Їх тут багато, соколів. Їдем, їдем, їдем в своєму доміку. Тут взяли морозиво, думаємо поїсти. І подивіться, що ми бачимо. Термітників. Їх дуже багато, коричневого кольору. Ці комашки построїли тут свою мега-мега сіті.
Всім привіт! Олежа привіз нас в царство термітів, і ми дивимося стенди, де розказується інформація. Виявляється, є вид термітів, які літають. Внизу термітника, ось тут зображено скелет, є королева. І далі є різні робочі мурахи і захисники. Дуже цікаво, дуже страшно. І зараз ми підемо це дивитися.
Ми колись термітники.
Що ми тут робимо?
Дивимось.
Дивимося, подивіться, яка краса.
Ми добралися дуже до великого термітника. І йому 50 років, а мурашки отакі. Подивіться, який гігант построїли вони. Якщо ви хочете до водопаду, то прийдеться покорити 500 ступенечок. Піднятись вверх по них. І ми приїхали купатися в ці басейни.
А так сім'я готовить їсти. Ми приїхали ще в одне цікаве місце. Чому я в таких шортах? Тому що цілий день купаюся. Це регіон купання, Дарвін. Тут багато водоспадів, багато видів. Я зараз вам його покажу. Тому що тут дуже гарно. Подивіться, подивіться. Це національний парк. Дарвінський національний парк. І там водоспад. Я зараз покажу вам з іншого місця цей водоспад. Пішли і подивимося. Друзі, ми приплили в чудове місце. Це місце в національному парку Дарвін. Це найкращий водопад в цьому регіоні. Якщо ви приїдете в Дарвін, це регіон купання. Подивіться, як люди купаються. А чому вони тут купаються? Тому що навколо Дарвіна кругом живуть крокодили.
Іноді тут теж буває.
Інколи тут теж, але не сьогодні. Сурова австралійська глибинка. І з такими деревами цікавими.
Ми приїхали в шахту.
Ми приїхали в цікаве місце, де була колись шахта в Дарвіні. Но її зараз немає, но залишилися від неї тільки желізо. Підемо подивимося далі.
Ми на пляжі в Дарвіні, і ми сьогодні купалися, так, Назарій? І копали, тому що тут можна плавати. Тут тепла вода і 27 градусів. Оце Дарвін. І тут крокодил. Ми в магазині, де знаходяться сумочки, шляпи.
Друзі, ми зараз йдемо дивитися на цих прекрасних крокодилів. Пішли подивимося. Oh my goodness, крокодил! Іди сюди! О! Дивіться, які тут крокодили живуть! Є такий атракціон з крокодилами, де ви можете дивитися, сидіти в воді, заплатити гроші. Це яєчка крокодилів, отак вони виглядають. А це маленькі крокодили. Ну що, друзі, покормимо крокодильчиків. Зараз буду кормити їх, давати їсти. Будемо кормити. Ну що, почали? Пограємося трошки. Ага. Вот так. Сім'я дає їсти крокодилам. Це дуже захватуюче шоу.
Ми побували з вами в дивовижних місцях, ми побачили дивовижну природу, дивовижних тварин, які живуть в цьому місці, яке називається Дарвін. Тому, друзі, обов'язково, якщо у вас є можливість, збирайте ваші валізи і давайте в подорож, тому що пригоди чекають вас. До зустрічі в інших відео. Підписуйтесь на канал, ставте цьому відео лайк. Bye!